Після занять у тренажерній залі важливим завданням є розслабити м'язи, і саме в цьому я вже фахівець. Працюю масажистом у спортивному клубі. А ще я студент другого курсу МЕГУ, майбутній фізичний терапевт, і невдовзі допомагатиму військовослужбовцям у реабілітації після травм.
Підтягування – це не просто вправа, це ефективний спосіб залучити м'язи спини, рук та навіть пресу. Це я знаю з власного досвіду, адже вже треную в тренажерній залі та працюю з різними напрямками фітнесу. Я студентка третього курсу МЕГУ, я впевнено йду до своєї мети, я майбутній тренер.
Я не лише навчаюся, а вже й активно беру участь у житті факультету, відповідаю за документацію, а також складаю розклад занять для студентів. Це все паралельно за навчанням на третьому курсі. Моє покликання – допомагати людям через рух і відновлення. Після закінчення університету я викладатиму фізичну культуру та спортивну реабілітацію. Це моя мета, і я впевнено до неї йду.
Хтось може вважати це складним, а для мене це звичні щоденні вправи. Я дипломована хореографиня та студентка третього курсу МЕГУ. За моїми плечима 11 наполегливих років занять танцями, а попереду шлях персональної тренерки з розтяжки за авторською технікою. Я знаю твоє тіло і допоможу розкрити його можливості.
Ми студенти факультету здоров'я, фізичної культури та спорту МЕГУ. Приєднуйся до нас!